З гарячих точок на канікули. Додому повернулися бійці спецбатальйону «Чернігів», які місяць воювали на Сході. Вояків з плакатами і квітами зустрічали дружини та діти. Втомлені хлопці раді вперше за тривалий час розлучитися зі зброєю. Спецбатальйон сформували з добровольців. Тут є майданівці, колишні військові, студенти, підприємці. Серед них 23-річний чернігівський журналіст Андрій Кужель. Хлопця лише з другої спроби звільнили з роботи. Ніяк не хотіли відпускати на війну.
Я стояв на блокпості за 2 кілометри від міста Рубіжного. Це вже виходить зона, де терористи працюють. Ну, скажімо так, затримання підозрілих осіб, затримання терористів, сепаратистів у нас відбувалось майже кожного дня.
Андрій не служив в армії і ніколи не планував пов'язати життя з силовими структурами. Тримати зброю в руках його та інших побратимів навчили всього за 2 місяці. А от психологічно налаштуватися на війну виявилося складніше.
Мабуть, найтяжче це моральна напруга, тому що ти маєш бути сконцентрованим постійно. Незалежно від того, це день, ніч, ранок, спиш ти, не спиш. Ти маєш бути сконцентрований завжди, завжди маєш бути готовий до того, що щось може відбутися.
Усі здобуті під час тренувань навики довелося використовувати на практиці. Блокпости, що охороняли чернігівці, постійно атакували терористи.
В залежності від блокпосту напади трапляються рідше або частіше. Той, на якому я стою, він був на передовій, тому, здається, лише там 3-4 дні на нас не було нападів. Так майже кожного дня бували обстріли або з міномета, або з стрілецької зброї.
Під час таких нічних обстрілів ще на самому початку служби отримали поранення троє чернігівців. Це змусило їхніх товаришів зрозуміти, що все відбувається по-справжньому.
Хлопці міцніші стали. Таке холодна ярость з'явилась.
Можливо, ця лють і допомогла нашим хлопцям заповнити прогалини у підготовці та вправно виконувати усі завдання. Адже керівництво АТО чернігівський спецпідрозділ ставить іншим у приклад.
С руководством МВД решается вопрос о поощрении сотрудников сводного отряда милиции, также о поощрении сотрудников спецбатальона «Чернигов». Ну и в ряде случаев, когда речь идет о том, что совершены поступки, которые стоят больше, чем поощрение, будет решаться вопрос о представлении к правительственным наградам.
Самі ж спецпризначенці про нагороди поки не замислюються. Коротку перерву на службі проведуть з родинами та близькими. Однак думками все одно залишаються на бойовому посту.
Після відпустки ми всі плануємо знову повернутися в зону АТО, продовжити виконання, тому що ми бачимо, що ще недостатньо спокійно там, ще дуже багато незвільнених міст, і треба довести цю роботу до кінця.
Поки ці бійці відновлюють сили в Чернігові, на Донеччині та Луганщині їх замінила інша частина спецбатальйону.